Сьогоднішній наш відеожурнал присвячується ООН, Організації Об'єднаних Націй, невід'ємною частиною якої є наша держава Україна.
Організація Об'єднаних Націй – це міжнародна організація, яка була створена з метою підтримки і зміцнення міжнародного миру і безпеки, а також розвитку співробітництва між державами. Основи її діяльності і структура розглядалися в роки Другої світової війни провідними учасниками антигітлерівської коаліції. Назву Об'єднані Нації було вперше використано в Декларації Об'єднаних Націй, що була підписана 1 січня 1942 року. 25 країн, що робили найбільші внески до бюджету ООН на період 2019-2021 років.
Організацію Об'єднаних Націй у 1945 році було заснували 51 країна. Зараз членами ООН є 193 держави. ООН проводить 33 миротворчих місій, до яких задіяно понад 80 тисяч людей із 121 країни. Головна будівля штаб-квартири ООН знаходиться в Нью-Йорку. Вона
Щороку сюди приїздить майже мільйон туристів, аби на власні очі побачити найбільшу у світі політичну установу. Штаб-квартира ООН – місце, де щороку збираються лідери 193 держав світу, центр світової політики, де ухвалюються надважливі рішення.
Має 39 поверхів. На купівлю землі під неї було витрачено 8,5 мільйонів доларів, які виділив Джон Рокфеллер-молодший. Шість мов визнано офіційними мовами ООН. Це арабська, англійська, іспанська, китайська, російська і французька. До Ради безпеки ООН входить 15 країн, 10 з них обираються на 2 роки, 5 є постійними членами.
ООН – лауреат Нобелівської премії миру. Університет ООН перебуває в Токіо. Шістьма офіційними мовами ООН є англійська, французька, арабська, китайська, російська та іспанська. ООН має власну поштову службу, що випускає поштові марки. Найдовший виступ на засіданні ООН тривав 4 години 29 хвилин. Виступав Фідель Кастро. Серед усіх секретарів ООН ніколи не було громадянина Америки. Прапор ООН не може використовуватися без дозволу генерального секретаря організації.
Висота емблеми на ньому становить половину висоти прапора і розташовується по центру.
Україна у 1945 році стала однією з держав співзасновниць ООН. Делегація України взяла активну участь у конференції в Сан-Франциско, зробивши вагомий внесок у розробку статуту ООН. Україна – активний учасник міжнародної співпраці з досягненням сталого розвитку, спрямованої на комплексне вирішення завдань охорони довкілля, соціального розвитку і економічного зростання на глобальному, регіональному та національному рівнях. З початком повномасштабної війни Росії проти України дипломатичною службою України активно використовуються всі можливі політико-дипломатичні заходи у рамках міжнародних організацій з метою відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації та блокування Росії на міжнародних майданчиках.
Україна тричі обиралася непостійним членом Ради Безпеки. 15 жовтня 2015 року вона вчетверте стала непостійним членом Ради Безпеки ООН. Одним з найбільш важливих підтверджень визнання авторитету і ролі нашої держави на міжнародній арені, послідовності та неупередженості її зовнішньої політики, відданості принципам демократії та верховенства права стало обрання України до складу непостійних членів Ради Безпеки ООН на період від 2000 до 2001 року. Вперше Україна, як незалежна держава, була членом органу, на який покладено головну відповідальність за підтримання міжнародного миру та безпеки у світі. За час членства в Раді Безпеки Україна переконливо довела свою спроможність бути активним учасником її діяльності, здійснювати ефективний вплив на процес прийняття в Раді Безпеки доленосних рішень та робити власний практичний внесок у їх реалізацію. Кульмінацією членства України в Раді Безпеки ООН стало її головування в цьому органі у березні 2001 року, коли Рада Безпеки предметно розглянула ряд найбільших актуальних світових проблем, зокрема кризові ситуації на Балканах та на Близькому Сході.
УВКБ ООН також включило свої головні програми та проекти до рамкової програми партнерства, Загальної рамкової угоди про партнерство між урядом України та ООН на 2018-2022 роки. Спільно з Міжнародною організацією з міграції УВКБ ООН координує реалізацію компоненту 4 рамкової програми партнерства у сферах безпеки людини, соціальної згуртованості та відновлення, також приділяючи особливу увагу ситуації на сході України.
З метою узгодження гуманітарної діяльності УВКБ ООН із діяльністю у сфері відновлення та розвитку на сході України, УВКБ ООН разом з іншими трьома організаціями у сфері розвитку працює над створенням регіональної програми відновлення на підконтрольній уряду території Донецької області. В рамках реалізації програми сталого розвитку до 2030 року, яка ставить на меті врахувати інтереси кожного, ключове значення має залучення біженців, ВПО та осіб без громадянства до планування програм розвитку. У цьому зв'язку УВКБ ООН підтримує зусилля групи установ ООН в Україні в напрямку досягнення цілей сталого розвитку в Україні.
Путін, руки геть від України! З таким гаслом десятки людей вийшли на протест під штаб-квартиру ООН в Нью-Йорку. Демонстранти з українськими стягами і плакатами заполонили всю вулицю і закликали зупинити російську агресію проти України. За оцінками ООН, ситуація щодо нашої держави нині така ж напружена, як в 2014-му.
За допомогою опитувань та діалогів вона запитувала людей про їхні надії та побоювання на майбутнє, представляючи найамбітніші зусилля ООН на сьогоднішній день, аби зрозуміти очікування міжнародного співробітництва та ООН зокрема. Це також найбільше на сьогодні опитування щодо пріоритетів відновлення після пандемії COVID-19.